Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях шаманка Сейраш. Вітаю, Сейраш. Скажи, як незламний Харків?
Да, привіт.
Чи стало вам краще після того, як ЗСУ війшло на територію Курської області?
Ну, нам стало краще не тільки за того, що ЗСУ увійшло на територію Курської області, там покращило всій Україні в цей момент. А ні, ми ж там, ну, там же ж хлопці бойово попрацювали над військовим аеродромом просто, а там же ж кабів було дофіга. І да, у нас дійсно по місту менше летить кабів, і в цілому стало трохи, ну, трохи краще саме для самого міста, да і в цілому місцями для області, не так агресивно, як було до того.
Ага. Ну, дивися, я сьогодні хочу з тобою про приємне поговорити. Найперше, хочу поговорити про заяву Зеленського про те, що Курськ стане фіналом для Путіна. Я впевнена, що для кремлівського режиму, ми ж всі розуміємо, що Путін – це не одна людина, це колективний розум, скажений розум. І ось цей гурток по інтересах. Чи розвалиться він після того, що відбувається?
Дивись, яка там цікава історія. Я не скажу, що він розвалиться прямо одразу, але Курськ є іще однією, знаєш, тим гвіздком у труну, який зрушує певні процеси розбірок політичних еліт ФСБ всередині РФ. Чому? Тому що, враховуючи те, скільки ми з різними майстрами за період, коли почалася Курська операція, вже переглядали той Курськ, його, ну, переглядали ми його всюди і скрізь на різних каналах і для мого, і для всіх, ну, коротше. Яка картинка вимальовується? По-перше, було, скоріше за все, декілька інформацій. Яку першу інформацію, яка була відверто фейкову, російське керівництво сприйняло як правдиву, а інформацію про підготовку України наступу на Курську область, підготовку цієї операції сприйняло як фейкову. Тобто, навпаки, перший нюанс. Другий момент. Із того, що випадало, скоріше за все, у мене буквально вчора чи позавчора вивалилася така історія, пов'язана із тим, що деякі політичні еліти навмисно мовчали про те, що володіють певною інформацією, для того, щоб підставити таким чином якісь інші політичні еліти. Тобто тут один чувак із якого-небудь військового командування промовчав навмисно, щоб зняли другого чувака з військового командування. Але ми ж говоримо про вагомі фігури. Тобто це заворушення, які відбуваються Всередині відбувається суттєво.
Всередині.
А це значить, що ФСБ, військові, у них починаються оці прусаки в банці, тому що не колективний Путін, а звичайний Путін все більше починає нагадувати Сталіна в останні роки життя.
Клас.
Параноїдальний, шизофренічний, маніакальний, де навіть приближення до його тіла не є гарантією того, що тебе не репресують завтра, тому що Володі щось показалося. І політичні еліти це розуміють.
Угу. Ти знаєш, дуже цікава ситуація, що зараз закидаються меседжі з української сторони, з європейської сторони про те, що готові говорити про перемовини, але не з Путіном. І в мене таке запитання, чи до кінця року Кремль готов змінити обличчя?
Ти знаєш, яка цікава ситуація? Буквально вчора для іншого каналу ми там разом з Женєю Крамером дивилися, що нас там очікує якийсь найближчий період часу, і вивалилася у Женька дуже цікава штука, яка потім підтвердилася у мене, пов'язана із тим, що, скоріше за все, з кимось іншим в Кремлі наше керівництво розмови уже веде. З кимось, хто, ну, давай так, здатен, мабуть, говорити словами через рот.
Ага.
Про щось, певні розмови, але не з Путіним. І явно не з якимось там Патрушевим. З іншими особистостями певні розмови уже ведуться. Комунікація ведеться, тому що напруження і незадоволення ситуацією, воно наростає. Плюс, знову, нагадую, як би там не плювалися глядачі, але ті, хто слухав уважно, а не перековеркував там слова інших майстрів чи мої слова, то глядачі, які слідкують за тим, про що ми розмовляємо давно, знають, що минулий, що цей рік достатньо кризові для Путіна. Це не означає, що він 100% здохне, собака така сутула, як нам би дуже хотілося, але це криза. І кризи вивалювалися у моментах того, що його намагалися прибрати, намагалися, він змінював оточення. Тобто ці кризи програвалися, але ж обов'язково знайдеться той, хто напише в коментарях: ви казали, що він помре, він не помер. Вам казали, що кризові роки – це не зовсім прямо впряму про смерть, це про намагання його якби.
Угу.
І я недавно дивилася схоже питання з приводу життєдіяльності Путіна. Є висока вирогідність того, що якщо ми говоримо про його потенційну смерть, то випадають натяки на отруєння. Не знаю, наскільки вони програються, але певні такі нюанси, те, що їм справді не задоволені, давай так, що справді відбувається якийсь двіж в політичних елітах, які намагаються з цієї сраки хоч якось вигребти, тому що це срака для них не менша, ніж для нас, давайте так, срака всюди.
Угу.
Це всі розуміють.
Ну, пам'ятаємо, що минулого тижня Дерипаска зробив заяву, а наскільки ми знаємо, Дерипаска – це якраз гаманець Путіна. І тут він зробив заяву, що, типу, СВО пора б закінчувати, бо це призведе до банкрутства. Але менш з тим, зараз іде розмова про те, що Україні можуть дозволити бити далекобійною зброєю вглиб Росії. А це свідчить про те, що ми можемо дотягнутися і до центра прийняття рішень нашого ворога. Чи дійсно до кінця року ми зможемо вгатити по військових цілях і центру прийняття рішень нашого ворога?
Ну, дивись, нам не зовсім, <clears throat> давай так, відверто потрібна та Москва, бо рішення приймаються не зовсім там.
Це не так.
Да, зовсім не там. Це перший момент. З приводу нанесення ударів зброєю, ця вся історія, тенденція на те, що нам можуть дозволити, якщо і не офіційно, то хоча б на вухо, вона є. І вона була з самого початку, і ще після того, як стався Охматдит, там уже ця тенденція пішла. Зараз вона тільки закріплюється, тому що ми прослідковуємо яку історію? Ми прослідковуємо історію, що наші партнери приймали участь у плануванні Курської операції. Тому ці всі, а ми нічого не знали, боже, Україна не бере трубку, ну це ж таке. Певні партнери знали чудово про військову операцію, просто це обмежене коло. А планувати таку військову операцію і не надавати Україні можливостей з цю територію втримати або розширити, ну це тупість. Ніхто би так не планував операцію. Ну це б максимально було би тупо. Знаєте, типу, смотри, ну не трогай, трогай, ну не пробуй на вкус, пробуй на вкус, ну не глотай. Ну, це от така класика кінематографічна, да, яка є. Тобто тут натяки на вісімку жезлів, вони є, офіційно або ні, вони є. І ми її задіємо. Якщо навіть не іноземною зброєю, значить нам, давайте так, до цього моменту у нас є те, завдяки партнерам, що вважається нашим озброєнням, ми можемо наносити удари.
Сейраш, таке питання. Зараз Іран буде давати далекобійну зброю Московії. Друга армія світу з непереможними військовими можливостями вже не непереможна. Навіть солдати РФ навчаються зараз в Ірані. Чи полетить по нас ця далекобійна зброя?
Саме цікаве, я дивилася з приводу, до речі, далекобійної зброї вчора буквально, от вчора ви роздивлялися, у мене там випадали, окрім якоїсь, ну, якихось ракет, але вони в мене якось не так сильно профігурували, як те, що Іран хоче надати якоїсь іншого роду техніки, на яку якраз навчає росіянців.
Ага.
Тобто тут скоріше мова йде про обмежену техніку специфічну, я не знаю там яку, можливо, якусь от там стріляючу техніку, якусь таку історію. Тобто вони хочуть передати не скільки ракетну історію, скільки оцю технічну історію, але вона у них в певній обмеженій кількості. І вони хочуть, я так розумію, передати і передати можливість Росії клепати це на їхній території. Типу, але маючи розходники з Ірану, тобто, але збирати це на російській території. Тобто ось така от історія. Якось так. І да, ми, скоріше за все, побачимо, на жаль, прояви оцієї якоїсь іранського симбіоту, але в мене знову не випадає такої прямо кількості, яка би могла суттєво змінити хід бойових дій.
Тобто можна говорити про те, що ось те, що ми зараз зайшли на територію РФ, до речі, ми перша держава, яка осмілилася це зробити, на відміну від всіх інших. Ми перші, хто дали їм по зубам на їхній території. І тобто, що б вони зараз не робили, ми все одно будемо просуватися надалі.
Плюс-мінус так. Як мінімум у нас там, давай так, то, що зараз відбувається, і з того, що я дивлюся, це ну, не остання якась цікава операція, яка нами планується і на нашій території, і на території ворога, з набагато ширшим варіантом розвитку подій, ніж нам здається тут з тобою на дивані і нашим там глядачам, які на дивані. Тобто там поставлена не одна ціль, не одна мета, і там дуже цікавий симбіоз цілей і мети, яку ми маємо якби досягати. Єдине, в мене випадає, що, скоріше за все, темпи певних наших наступальних можливостей, вони зменшаться приблизно через тиждень. Тобто до кінця тижня ми можемо зменшити певні темпи там, але це не означає, що не буде темпів десь в якомусь іншому місці.
Не будемо розкривати плани для наших військових. Давай поговоримо про статус окупованої нами Курської території і звільненої від рашистів території Білгородщини. Чи Брянськ долучиться до цієї спільноти?
Дивись, чи є, давай так, чи є у нас іще якісь плани пов'язані із кордоном, прикордонням і все таке інше, випадає Верховна Жриця. Отже, якісь плани є, а ми на цьому з тобою, знаєш, як там писок стулюємо, і головне, що ми розуміємо, що є якісь цікаві плани по Верховній Жриці.
Дуже багато людей зараз переживає за те, що відбувається на Донецькому напрямі, я в тому числі, тому що дійсно ворог продовжує рух на Покровському напрямі. Херсонщина і Запоріжжя. Твої особисто прогнози, що чекає цих три напрями. З Куп'янську вони вже здриснули і тікають, накиваючи п'ятами, перетягуючи війська. Донецький напрямок, Запорізький напрямок і Херсонщину?
Ну, не зовсім. На Куп'янському напрямку вони зняли певні підрозділи, але наступальні дії у них ідуть, і, на жаль, вони там також частково мають успіх. Куп'янський напрямок полишається так само важким, разом із напрямком, це скоріше на Вовчанську, вони там трохи знялися і побігли рятувати Курськ, і певні штурмові агресивні дії на Вовчанську трохи призупинилися, а от на Куп'янському напрямку там повна срака, на жаль, і поки, коротше, там це совання відбувається. Покровськ я дивилася і сьогодні ранком, і вчора. На Покровську це скоріше термін не часовий, а місцевості. Я не розумію, що там за така точка, в якій або ми займемо в цій якійсь межі чи точці певну більш вигіднішу для нас позицію, ніж маємо зараз на Покровському напрямку, де ми зможемо все-таки призупинити просування ворога, тобто якось стопнути, знаєш, типу, щоб воно не сунулося далі. Але для самого міста Покровська є загроза підвищення кількості обстрілів по їхньому місту, по району, тобто це треба розуміти. На Запорізькому напрямку ворог намагає тиснути, але там є, я так розумію, якісь, бо в мене зв'язка на Запоріжжя випадає Верховна Жриця і двійка мечів. Що говорить нам про те, що планується нами, я так розумію, скоріше за все, якісь дії хитрі, бо жриця це завжди про спецуру і так далі, що змусить ворога притормозити або заблокує можливості якогось подальшого просування. А те, що стосується Херсонського напрямку, ну, там ситуація цікавіша. Там є з нашого боку певна робота, і ми не будемо їй заважати, тому що там з нашого боку є певна робота. А для ворога там роботи немає. І то є добре.
Це прекрасно. Ще одне важливе запитання говорить про те, що ворог готує масований обстріл по Україні і збирає до холєри ракет. Чи дійсно українцям загрожує цей масований обстріл? Бо вже дуже багато представників ГУР говорять про те, що людоньки, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Що на нас чекає і як ти вважаєш, в який період приблизно, ну, на цьому тижні, на наступному тижні, це будуть 20 числа ближче до Дня Незалежності. От як ти думаєш?
Ну, дивися, воно випадає, загроза з обстрілу, вона дійсно випадає. Вони будуть мститися. Це стосується військових об'єктів, навіть не скільки інфраструктурних, скільки військових об'єктів. Скоріше за все, якихось, ймовірно, державних установ, типу центра прийняття рішень, оця вся історія.
І є високий ризик терактних ударів саме навмисно по житловим будинкам, отака от історія, навмисно для того, щоб посіяти паніку і помститися за Курську область, але людськими життями, типу життями українців. Тобто це такий ризик, він випадає прямо яскраво. Вони вже планують, я так розумію, вгатить кудись, ну я маю на увазі, да, навмисно, просто куди попало. А от з приводу того, наскільки це прямо швидко-швидко, воно фігурує, давай, як якась достатньо близька дія, я так розумію, що ми говоримо от протягом цього тижня, тобто ось приблизно там в якісь найближчі дні, от не колись там.
Чи можливо зараз ФСБ використають проти України свої брудні маніпуляції зі словами, що в Курську СБУ розстрілює людей, о Боже, що робить, що робить? Вони вже намагаються це зробити і передягаються в наших співробітників Служби безпеки для того, щоб робити геноцид свого ж народу.
Вітаю, коти! Свято осіннього рівнодення Мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень з 20 по 28 вересня. Цей час ми проведемо з вами насичено та цікаво. Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні гобелени. Відсвяткуємо свято Мабону та будемо випікати хліб. Відвідаємо безліч місць сили та кладовища. Навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням.
Вони планують якісь теракти на території РФ. Вони випадають. Воно випадає як щось, що вони планують, де постраждають їхні люди для того, щоб звинуватити Україну. Є підозра, що можливо, це стосується отого крестного хода, який там вирішили робити на підтримку збереження цілісності Курської області. Ну, типу, може щось прилетіти туди і буде видане це за те, що, типу, Україна абсолютно безбожна, сатаністи, негодяї обстріляли хресний ход.
Ага.
Ну, от такого, коротше, формату, і воно також фігурує. Вони реально планують якусь таку срань. Ну, вони йдуть по чеченському моменту, тобто все, понімаєш, от я один в один, то всюди чеченці мірещились, тепер всюди українці.
Наскільки це буде мати наслідки для нас?
В правовому ключі, я маю на увазі в правосудді, ніяких наслідків. Це зроблено на внутрішню аудиторію. Вони будуть намагатися впливати на внутрішню аудиторію. Тобто це саме король мечів, який намагається втримати свій трон.
Ага.
Але саме цікаве, що я тобі хочу сказати, що да, це буде мати вплив агресивний на тих, хто і так в цілому агресивно ставиться, і це просто привід для того, щоб дати ще більше агресії. Але в цілому ця ситуація навпаки для ерефців буде як важка ноша. Вона не зовсім стимулююча буде. От у чому прикол. Я так розумію, її очікують навіть росіянці. Ну, типу, навіть росіянці розуміють, що, скоріше за все, їхнє правительство великое вдасться до якоїсь такої фігні, щоб сказати, яким страшні укронацисти.
Ага. Зараз Росія робить гучні заяви в ООН. Чи якось ці заяви будуть пов'язані з наданням зброї Україні? Чи не відобразиться це на нас?
О, заяви в ООН, це, давай так, заяви росіянців в ООН виглядають так само, як наші заяви в ООН.
А, тобто всі будуть стурбовані.
Верніше, реакцію, да, ООН, вона, як завжди. Боже, подивіться пентаклей. Ну, ви знаєте, ну, звісно, ми дуже переживаємо, але ж, ну, якби, ну, а вони мають право, ну, вони ж мають право. Ну, коротше, знаєш, це те-те-те, те-те-те-те, дуже стурбовані, всі дуже стурбовані.
Прекрасно, хай турбуються і далі, аби не заважали, знаєш, нам треба своє відвоювати. Провокації на Запорізькій атомній станції і провокації на Курській атомній станції. Чим закінчиться ось ця історія?
Будуть провокації, будуть втирати, втюхувати, що стосується і Курської АЕС, будуть намагатися викручувати публічну інформацію про те, що ось, дивіться, страшні укронацисти і бла-бла-бла-бла-бла. Скоріше за все, можуть зупинити там якось станцію чи щось призведе до відключення світла у них. Це Курської стосується по відлюднику. Навмисно це страшні, знову ж таки, українці все поламали і все нам всім капзда.
Мгм.
По Запорізькій АЕС така сама історія з якимись провокативними діями, виключно для медіапрецеденту, для нагнітання, для отакої всякої історії. Тут ймовірність теракту на цих двох об'єктах, вона на сьогоднішній день малоймовірна. Тут єдине, що в мене випадає, це, ну я не знаю, це просто якась вопіюща тупість, і то Ну, тобто тут в мене поки вирогідності чогось серйозного, ну, немає. Тільки за умови, що хтось, ну, прям зовсім уже, знаєш, ріхнувся і тупий просто в сковорідку і по тупості щось наробив, але поки дуже малоймовірно.
Ти знаєш, важко зараз говорити про ту територію, на яку зайшли ЗСУ, і про її майбутнє, тому що ми не знаємо, яке майбутнє чекає, коли ми звільнимо нашу окуповану землю. Як ти вважаєш, чи можливий обмін територіями, обмін військовополонених, обмін атомними електростанціями? Це до того йде?
Да, цілком. Да, є така і велика ймовірність. Є, тобто у нас там на території, на тих операціях, які ми намітили, вони є багатозадачними. Вони не є в лоба, як ми з тобою думаємо, що там о, ціль тільки отака, на обмін. О, ти зависла.
Вони не є в лоба, можливо, вони не є в лоба, як ми з тобою думаємо.
Да, вони цілі по таким операціям, вони не є в лоба, як ми з тобою думаємо, да? Вони є багатозадачними, багатошаровими. І обмін певних там людей на людей, території на території, і відволікаючі маневри, торги, ну, коротше, шантажні штуки – це те, що входить в весь пакет прекрасної операції, не тільки пов'язаної з Курщиною.
Зараз РФ говорить про те, що вони хочуть оголосити мобілізацію. Чи піде нове м'ясо на Тож, скажи, будь ласка, чи дійсно є загроза того, що москалі знову підуть воювати, знову підуть на убой?
Є у них момент, верніше, давай так, тут чи є момент з тим, що він може зовсім рехнутися з мобілізацією, да, він є, і він достатньо високий насправді. Ну, типу, він реально може поплити кукухою і вдатися реально до якихось мобілізаційних мір, чогось подібного. Гризти якесь нове, нове м'ясо, вигрібати, але якось хитро. Все одно не зовсім прямо у лоба, щоб прямо, знаєш, заява про мобілізацію. Не зовсім. Не зовсім, якось більш хитріше.
В Україні зараз теж почали говорити про мобілізацію. Що чекає нас? Чи встигнемо ми підготувати наших військових, які стануть побратимами тим, хто вже стоїть на фронті?
Так, і це ближче до осені. Ну, у нас осінь достатньо насичена. Ми ввійшли в такий період військово-політично-соціальний, в якому ми будемо мати з вами цілу купу новин, новосних прецедентів і усякого такого, які вже почали нестися. І на там вересень вони продовжують нестися, і на жовтень також. Коротше, у нас дуже веселий Динамічний період, включно до періоду виборів у Штатах.
Колись, коли тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, всі допомагали українцям, допомагали волонтеркою, але потім москалі підключилися і були проблеми з закупівлею тих самих турнікетів, які ти закупаєш, тих самих спальників, теплого одягу, військового одягу за кордоном, бо все вигрібала російська діаспора. Чи зараз будуть проблеми у наших українських волонтерів з постачанням того всього?
У нас вже є проблеми у українських волонтерів, але вони пов'язані не тільки там з тим, що там росіянці щось вигрібають і так далі, і тому подібне. Воно пов'язане з цілою комбінацією внутрішніх і зовнішніх проблем. От прямо кабзда. Тобто це пов'язано із законодавчими нюансами, затягування гайок, з утворенням на території країн-партнерів, з можливостями ввозу, вивозу, замовлення, переходу під державну юрисдикцію, ну, коротше, обороту сум, бюрократію для волонтерів. Тобто це не, давай так, росіянці там зі своїми закупівлями на останньому місці.
Чи є можливість обміняти наших військовополонених на ось тих гадів, яких ми взяли у полон?
Так, у нас буде можливість обміняти обміну військовополонених, просто він у нас буде не зразу, не одразу зараз, як він би міг би бути в якийсь найближчий час. Тобто зараз нам ця ситуація відстрочує обміни, але на подальше, просто дивилася це питання, на подальше вона дає більше перспектив по обміну військовополоненими. Тобто, да, зараз воно здається, якби ситуація фіговіше, да, але трохи на подалі це навпаки зіграє нам в плюс.
Ми можемо наших азовців повернути додому до кінця цього року? Чи є така варіація?
Азовці все одно залишаються питанням домовленостей і впливів на РФ і серйозних торгів. Це залежить не від нас, не від нашого військового обмінного фонду, не від РФ, не від їх військового обмінного фонду, а тиску на РФ зі сторони наших партнерів. Все одно нікуди партнерство не дівається. Просто що подібна історія з захопленням зараз нами великої кількості полонених, вони можуть сунути момент торгів, знаєш, типу, ну, я маю на увазі трохи на нашу користь.
Угу. Дякую тобі дуже, Сейраш. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі. Сейраш, я дуже дякую тобі за терпімість, за те, що ти витерпіла відсутність інтернету часом під час інтерв'ю. Бажаю незламному Харкову. До нових зустрічей. Обіймаю.